Привіт, друзі! Мене звати Вікторія Поліська, і я саме та ненормальна, яка люблю лазити по зоні відчуження. Сьогодні я вам хочу показати одну дуже круту знахідку. Це закритий сейф, цілий і закритий. Я навіть не знаю, що там всередині, я просто вам покажу, як він виглядає, і спробую туди заглянути. Місто Прип'ять було покинуто дуже багато років, це ми з вами всі прекрасно знаємо. До аварії тут проживало близько п'ятдесяти тисяч людей. Це було таке містечко, яке було побудоване спеціально для Чорнобильської атомної електростанції. Але назву воно отримало не від міста Прип'яті, а від назви міста Чорнобиль, яке знаходиться вісімнадцять кілометрів звідси. Чому так, ми не знаємо, але можна сказати, що атомна станція будувалася в час, коли місто Чорнобиль було більшим, ніж місто Прип'ять, бо Прип'ять було маленьким поселенням. І як саме його назвати, коли почали будувати атомну станцію, ще ніхто не знав. Тому і назвали найбільшим таким містом, яке знаходилось поруч, тобто Чорнобильська атомна електростанція. На сьогоднішній день у Прип'яті дуже багато закинутих квартир, де можна знайти щось цікаве. Ось один із них – це був общественний пункт правоохоронного порядка. І я тут всередині випадково побачила сейф. І подумала спочатку, що він, як і всі інші сейфи в Прип'яті, давним-давно замкнені, тобто, ну, відкриті, вже там нічого нема. Але не тут то було. Сейф у Прип'яті виявився замкнений. І що там всередині, невідомо і досі. Як би я його не крутила, не намагалась відкрити, але без ключа цього не зробити. Там, до речі, на сейфі було намальовано п'ять ер, тобто п'ять рентген. Ви знаєте, я вірю, тому що це місце, от оцей будиночок і цей сейф знаходиться у першому мікрорайоні Прип'яті, де рівні радіації досягали десяти рентгенів після аварії в перші дні. Але от ми вирішили перевірити, а фон тут нормальний. Ну, якби, може, всередині там щось лежить. У мене ще така думка є, що, може, після аварії в перші дні, коли ліквідатори займалися своєю роботою в цьому місці, вони могли захоронити в цьому сейфі щось таке, що фонило. На сьогоднішній день фон спав, тому та штука, яка знаходиться всередині сейфа, вона вже не ізлучає такі рівні радіації, які могли б нашкодити. Тобто ви бачите самі по дозиметру, що рівні радіації тут абсолютно в нормі. І писати в коментарях, що тобі не шкода здоров'я, ти там завтра вже помреш, не треба. Я і так це <laughs> знаю. Ось така знахідка тут є, але помімо цього сейфа в Прип'яті можна знайти дуже багато всього цікавого з минулих років. Тут все просто просочене комунізмом, і радянщиною. Чому? Ну, елементарно чому? Тому що аварія сталася в вісімдесят шостому році і, як ми всі знаємо з вами, в ці роки на території України існував Радянський Союз. І це, мабуть, не дивно, правда, що в Прип'яті все просочено радянщиною, тому що тут і був Радянський Союз. Насправді, дуже багато суперечок українців викликають це питання, радянські символи і так далі. Але що я вам можу сказати? Саме Прип'яті, Чорнобилю інколи і до лиця радянські символи, тому що саме в цей час тут застигли, застигло все. От. І от багато кого з вас, да, лякає Чорнобиль, Прип'ять, там всі думають, там радіація, мутанти і просто елементарно горе, яке сталося тоді багато років тому, такі моторошні картини, закинуті квартири, будинки, багатоповерхівки, які стоять отак в кущах, ну реально страшнувато, особливо вночі. То, ну, якби Радянський Союз, символи ці додають ще більше такого моторошного якогось елементу. Ну, особисто для мене, як це я так говорю, бо я так це сприймаю. От. І в Прип'яті, от я вам хочу показати деякі квартири, які знаходяться в тому будинку, де ми знайшли той самий закритий сейф. Чому частенько можна побачити, що будиночки в Прип'яті пусті квартири, тобто, да, все просто. Тому що вісімдесят сьомий вісімдесят восьмий рік ліквідатори займалися активним дезактивуванням міста і сел теж, які знаходяться в зоні. Тому що пам'ятаємо, що Чорнобиль – це не тільки Прип'ять і не тільки місто Чорнобиль, і ще є десятки сіл і малесеньких таких хуторків, де жили люди тисячі років, поки комусь не вздумалось побудувати на болотах атомну станцію, яку потім, в принципі, і загубили. Чому вона взірвалася, я не знаю, тому що на, на сьогоднішній день існує більше ста офіційних версій, чому саме зірвався реактор. Звідки я знаю, це говорила працівниця Чорнобильської атомної електростанції, коли я працювала гідом, я часто спілкувалася із ліквідаторами, із працівниками станції. От вона мені і сказала, що існує більше ста версій офіційних причин аварії. Тому ми не беремося судити, чому сталася аварія. У всіх тільки питання, чому атомну станцію побудували на болотах, тому що Полісся, воно ще з часів Другої світової війни і ще до цього славилося просто непрохідними болотами, і земелька тут така не дуже надійна, щоб ставити атомну електростанцію. Але так як місту Київ був потрібен, була потрібна електроенергія, тому там вирішили от зробити атомну станцію. Ну, це я так думаю. І, до речі, у цьому відео ви можете побачити символи на дверях. Там написано «всьо» і перекреслено. Що це може означати? Перше. Це може означати те, що це писали ліквідатори, які вичищали квартири, викидували меблі, речі, там все, все, що там було, на смітники або брали якісь речі для користування. І друге, що це робота мародерів вже в кінці вісімдесятих, початок дев'яностих, коли, наприклад, у мародера там на листочку було написані якісь адреси, і він, обчистивши там якусь, якийсь район, писав знак «всьо», щоб інші мародери вже нічого не шукали. Але я більше схиляюсь до першої версії, що це писали саме ліквідатори, які займалися дезактивуванням. Тому сьогодні в Прип'яті майже нічого не залишилося. Але знаєте, як бува, заходиш в квартиру, а там стоїть ціле піаніно. І на ньому можна навіть пограти, якщо там не повидирали з нього кишки. Бачите, тут також квартира з надписом, з надписом «Всьо». Ми заходимо і бачимо, що дійсно тут всьо. Залишилися лише шпалери і дзеркало. Ось таке. Для мене взагалі дзеркало в квартирі, в зоні. Це велике щастя, тому що в телефоні ти не можеш себе побачити, а в Прип'яті ми зазвичай могли прожити до п'яти днів і купалися в річці. І, ну, ти просто не можеш подивитися, як ти виглядаєш. Знаходиш зеркало в квартирі, то, звичайно, стоїш там перед дзеркалом, дивишся, чи там у тебе все <laughs> нормально з обличчям, чи не виросло третє вухо. А тут я зайшла, побачила, що на підлозі лежить ціла рама віконна. Вирвали. Або ураган, вітер, може й таке бути, не знаю, тут теж ось щось таке вирвано. Або не добудували квартиру, може, стояло, просто очікувало монтажу, а може, просто мародери його вирвали. Або ліквідатори могли вирвати для того, щоб меблі повикидувати. Так вони теж робили і в ліфтові шахти скидували. Ось така знахідка цікава в Прип'яті, і по сьогоднішній день, до речі, цей сейф залишається закритим. Якщо ви хочете, щоб у майбутньому ми його спробували відкрити обережно або просто заглянути спеціальною камерою, то пишіть коментарі. Дякую за перегляд, підписуйтесь.